Вітаю, товариство! Продовжуємо нашу мандрівку пізнання свого, залюблювання в своє. Нагадую, вона присвячена 160-й річниці з дня народження Андрея Шептицького. Сьогоднішня наша зупинка посеред квітів. Хочу поділитися з вами історією про квіти для родини Шептицьких. Одну з них ми можемо прочитати в книзі пана Івана Матковського про квіти для Климентія. Він згадує, що прилбицькі діти засушували пелюстки троянд, які забирав отець Климентій Шептицький. А ви напишіть у коментарях, а де служив отець Климентій Шептицький? Така цікава місцина, на букву У починається. Він забирав туди, до монастиря, і кидав ті пелюстки троянд до кадила. А друга історія пов'язана з Софією Шептицькою. Вона дуже любила рослини, дерева, і біля їхнього маєтку були красивезні клумби. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чи ці клумби збереглися до нашого часу. Ми у наступних відео обов'язково з вами підемо на те місце, де знаходилися ці клумби перед маєтком Шептицьких. І отже, для Софії їхнім садівником був виведений спеціальний сорт троянд – чорна троянда. Така сьогодні історія. Залюблюємося у своє. Нагадую вам про поширення, про коментарі, вподобайки, аби наше ставало більш доступне для всіх. До зустрічі завтра!